Доброго ранку, друзі. Доброго раночку всі підписники, всі гості мого каналу. Вас вітає канал Сільське подвір'я з Тернопільщини, південь Тернопільської області. Запрошую всіх, хто мене дивиться, підписатися, підтримати лайчиком, написати коментар. Буду дуже вам вдячна. Вам не тяжко, а мені приємно. На вулиці осінь, як бачите, ззаді за мною осінь. Наперед мене, наперед мене теж осінь. Сонечко. Так гарно, так гарно, гарно. Сонце вже високо. Так добре високо вже. <clears throat> Сонце високо, день короткий, ніч стала на годину довше, але для мене, як би сказати, з однієї сторони легко, з однієї сторони тяжко. Знаєте чого? Я думаю, що для всіх, хто ходить на роботу, для всіх так само, як і для мене. <clears throat> Ранком годинку довше ти собі можеш поспати або просто повалятися в ліжку. Хоча це не в моєму випадку. В моєму випадку встаю я сьома година по сьомій, тому що треба поснідати. Ну і ще, хто знає, мені ще два кілометри йти. Але я про що? Ранком ти можеш полежати. <clears throat> Це правда, це добре, що годину назад. Але вечором, коли тобі літом уже треба було йти додому, то тепер, коли перевели годинники, ти мусиш ще годинку довше сидіти на роботі. Ну, в моєму випадку мені просто повезло з шефинею. Дякувати Богові, що вона така є у мене. <clears throat> З розумінням ставиться до того, що мені треба далеко йти. Так що І чує мене. То добре. Саме головне в нашій роботі це щоб робітник чув начальство, а начальство чуло робітника. <clears throat> Оце така у нас, друзі, така робота. Дивіться, як це показати. О! Тут калина угорі, кущ калини, і він вже, листячко вже обпадає. Ну, осінь, осінь, друзі. Осінь, осінь. Завжди цей віршик. Ой, осінь. Не знаю, звичайно, що вам ще розповідати. Декілька днів мене не було. Е, ну як, я була в мережі, тільки не знімала відео. Чому не знімала? Мій телефон вирішив мені видати таку інформацію, що у вас замало пам'яті на пристрої. <clears throat> І це в моєму випадку, це я, котра постійно щось е, знімає, закидає і видаляє, і він мені вирішив видати, що у вас на пристрої замало пам'яті. <clears throat> Ну, я, звичайно, що? Ну і тоді, звичайно, я що? Беру флешку, шукаю флешку, котрі мені діти полишали. Скидаю усі відео, усі фотографії, котрі мені потрібні, на флешку. І на даний момент в телефоні пам'ять трошки збільшилася. Наразі я можу з вами трішки поговорити. Ну, якось так. А зараз <clears throat> я долаю свою гору задишку, як бачите. Ой, коли я йду помаленьку, мене нічого, нікуди я не спішу, то я особо і не задихаюся. Але коли я лечу на е, повишених швидкостях, часом всяке буває в житті, то я задихаюся так конкретно, друзі. Отак. Видряпалася я на гору.
Гора моя залишилася позаду, <clears throat> а я рухаюся з сонечком на роботу. Бачите, яка краса, сонце заливає ранок. Чудово, чудово, просто чудово. Ранком поговорила з дочкою. Запитували мене, де живе. Живе на Київщині. Водить малого в садочок. <clears throat> Дитина в нас особлива. А чому особлива, запитаєте? У нього зашкалює гіперактивність. Можете про гіперактивність почитати в Гуглі. Я не буду розповідати <coughs> багато всього. Це все можна прочитати, <coughs> що таке гіперактивність. Але це наша дитина, і ми його любимо. Дуже-дуже. А ще мені коментар один був прилетів, друзі. Чому мене чоловік не возить трактором на роботу? Бо в попередніх відео, коли у нас було болото, то я вам показувала, що чоловік мене туди і назад возить на роботу і забирає з роботи. Було таке запитання, чи чоловікові шкода трактора для мене. Ні, друзі, не шкода. Не шкода, дуже не шкода. Він готовий мене возити навіть на саму роботу і дуже часто. <clears throat> Але, друзі, я вже тридцять років ходжу пішки. І мені це так тяжко привикати, що мене хтось возить, що це просто. <clears throat> Я не відмовляюся, звичайно, коли трапляється мені транспорт, або трактором, або сусіди їдуть, я не відмовляюся, звичайно. Але коли ніхто не їде, в мене виходу як такого немає. Мушу йти пішки. Ну так, як і сьогодні. Поминула я вже наш перехресток, якби. <clears throat> Далі починаються приватні будинки. Відключаюся. Всім бажаю гарного дня, спокійного, мирного дня.
Легкого дня, хоча він на сьогодні не буде дуже легким, але це у наступних відео. Я думаю, що так. Божого благословіння. До нових зустрічей. Па-па-па-па.